Всім доброго дня, слава Україні! Що таке мінометний обстріл і що таке мінометні міни, їх приліт? Власне, нарізав от з архівних роликів невеличке відео, зняте в квітні двадцять другого року на Донбасі. Ну от будете мати більш-менш якусь уяву, хто не був, то знає, що це таке. До речі, там по ходу відео я трішечки заговарюю, скажу, там прилетів міномет. Розумієте, що це знімалось на Донбасі, що в будь-який момент могло прилетіти, міг літати зверху дрон, навести ем, артилерію. Власне, тому я якось так швиденько все знімав похапцем, але ну, передав якусь атмосферу більш-менш.
Хто не знає, що таке мінометна міна і яка її небезпека. Ось прилетіла міна. В чотирьох метрах від міни росте груша. Ось осколком. Ось осколком збило, ось тут побило. І ось більшу половину дерева відсікло. Товщина груші цієї товще моєї руки. А це міномет прилетів в жилий будинок. Ось впала тут міна. Це зривною хвилею повністю вибило забор, паркан, точніше, ось там знову випала міна і там впала. Як результат, ось. А це жилий будинок. Пошкоджено все. Вон вибиті вікна, тут теж осколки, і ось відрізало гілку. І тут забора немає. Ось, бачите, це теж зривна хвиля, вибухова точніше. А ось це результат прямого попадання мінометом. Ось горить будинок. А ось що відбувається з автомобілем, коли в нього попадає міномет. Власне, дванадцять годин тому це був повноцінний ЗІЛ сто тридцять один, Кунг, все, що від нього залишилось. Ось ще варіант, як падає міномет, що відбувається з приватним будинком. Вікна вибані, все тут розкуйовджене осколками. Не можу визначити, куди впала міна. Напевно, сюди, оце, на цю штуку. Бачите, що? Оце руський мір. От, все, вибито, вирвано. Бачите, як осколком посікло. Це теж. Тільки бігають собаки. Бездомні тут.